Вітання всім! Сьогодні ми запросили вищі сили, щоб вони нам розповіли про таку дуже цікаву тему, з якою ми зіштовхуємося кожного дня, і десь там несвідомо у нас постійно це виникає. Ця тема пов'язана з забобонами. Встав не з тієї ноги, тітка перейшла з пустим, хай буде відром. Чорна кішка нещасна перебігла дорогу, бо в неї іншого шляху немає. І так далі. І тому подібне. Я думаю, що у кожного є свої якісь прикмети, забобони, якесь таке, що уже не один раз воно справджувалося. Ну, тут уже підставляйте своє. Вітаю.
Доброго часу суток.
Розкажіть, будь ласка, про що це таке взагалі забобони, з чим це пов'язано, звідки воно до нас прийшло.
Кожна людина <clears throat> у процесі свого життя запам'ятовує усі події, які були пов'язані з якимись ситуаціями, які виникали. <clears throat> Тобто, наприклад, якщо прибігла чорна кішка, і людина після цього спотикнулась, упала і щось собі там поламала або ще щось, то останнє, що вона запам'ятала, це було те, що перебігла чорна кішка. Тобто чорна кішка вже винувата. <clears throat> Хоча перед тим 300 чорних кішок перебігала дорогу і нічого з людиною не траплялося. Але людина вже програмує себе на те, що якщо чорна кішка мені перейде дорогу, то щось зі мною трапиться. А далі наступає, як то кажуть, програмування себе <clears throat> на те, що повинно щось статися. І людина сама себе програмує на негатив. Тобто запущує після того, як перебігає чорна кішка, <clears throat> пішов механізм самознищення.
І це і є головною причиною появи забобонів або то тих точок, з яких починає працювати якийсь негатив. Розберемо це більш конкретно. <clears throat> Дуже у багатьох є те, що встав не з тієї ноги. Але є у нас, особливо зараз, в період війни, є люди, у якої немає тієї ноги, з якої правильно вставати. Тоді людина вже приречена на те, що вона буде жити нещасливо. Кожен день вона буде вставати не з тієї ноги і все. Тобто не потрібно запускати у себе в голові механізм самознищення або програмування на негатив. Спробуйте колись, ідучи, і вам перебігла чорна кішка, подивитись на це з другого боку. <clears throat> Мені перебігла чорна кішка, значить, у мене все буде сьогодні, буде мій самий найкращий день у житті. І з цією думкою і живіть цей день. Тоді ви собі самовнушенням зробите те, що у вас дійсно буде найкращий день.
А можна це називати якорем? Як називають, наприклад, це в НЛП, якоря, да? Якесь слово, якась дія і ось отака послідовність. Чи можна це назвати заякорінням на якійсь, ну, іменно якорем?
Можливо.
А?
Можливо.
Чорна кішка, якорь на том, що це погано. А те, що нещасне те создання просто перебігало колись, кудись бігло, а як у нас вийти з двору, не з двору, а з під'їзду, у нас у дворі живе сім'я з чорних кішок. Так що виходить так, що нещасні люди, 9 поверхів, вони всі нещасні, тому що і там іще скільки під'їздів, і всі кішки туди-сюди бігають, кошенята, що то виходить, що все, капець.
Все, потрібно їх розстріляти усіх кішок.
Ну, то, ну, бідні, ми навпаки їх намагаємося підгодовувати, щоб вони якось собі жили. Але ж вони не винні, що вони чорні.
Ці.
Це ж не, ну, це йде забобони з того, що там колись були відьми, у яких були ці чорні кішки, вони для них щось Там значили, і після цього вже якісь такі, що воно не приносить. Але ж
А якщо у людини вдома живе чорна кішка, це значить, ця людина дуже, ну, скажімо так, нещасна, що вони бідні, не знають, що їм робити.
У нас була чорна кішка.
Тому що чорна кішка бігає постійно перед ногами і перебігає дорогу, ну, стільки разів, скільки їй потрібно.
Ну, а особливо, коли треться, у нас була чорна кішка, там вона терлася під ногами, постійно лащилася, все останнє. Це ж не означає, що щось погане це відбувається. Або тітка та з пустими відрами, як раніше ходила.
Ну, якщо йде людина з пустим відром, ну це нічого не означає. Окрім того, що в голові сидить механізм самознищення, тобто бомба замедленої дії, яку запускає людина, якщо щось бачить. Це тільки, ну, як то кажуть, магія людини <clears throat> запускає якісь механізми, які потім приваблюють негатив до людини.
А те, що
Навіть якщо, <clears throat> ну, скажімо так, ви йшли на роботу, на роботі поранили палець. Ви починаєте підсвідомо шукати, що з вами
відбулося.
відбулося до того, як ви прийшли на роботу. І там ви вспоминаєте, ага, там мужик ішов якийсь, і на мене косо глянув, а у нього в руках була пуста баклажка. Значить, це він зараза винуватий, треба його знайти та ще і щось йому зробити.
А те, що ти сам не, не
Хоча це <clears throat> просто людина йшла. Тобто це нічого не означало. Якщо б на роботі все було б нормально, тоді б про цю людину ви б не згадали зовсім.
Наверно.
Але потім у вас сідає в голові такий алгоритм.
А,
До мене йде людина з пустою баклажкою або з пустою ємністю, значить, у мене щось зі мною станеться. І цей алгоритм буде запускатись, як тільки ви когось так побачите.
До енергетичних різних магічних немає ніякого значення. Ну, у нас же ж зараз все магічать, все щось там.
Це все сидить внутрі голови людини.
Угу. А те, що наша підсвідомість не розбирає, де брехня, де видумка, де що, вона сприймає все, як, ну, як сказати, за чисту монету, да? Підсвідомість. Що вона, ну, не бере те, що це було, чи це не було, чи це буде. Чи.
Це создається за допомогою мозку. <clears throat> Тобто мозок создає цей алгоритм, і підсвідомість тут не бере участі.
Угу.
Тобто цей алгоритм створює мозок, а також запускає його в дію, теж мозок. Тобто, коли ви цей алгоритм вже був зроблений, коли це було перший раз, а потім, коли ви акцентуєте увагу на тому, що це вийшло, мозок моментально активує цей алгоритм, і він вже починає працювати.
Угу. Це, так можна сказати, нейронні зв'язки, так?
Ну, з допомогою нейронних зв'язків, але ви самі магії своєї енергетики починаєте притягувати собі до себе негатив. Хоча, якби цього алгоритму у вас не було, то все було б добре.
Звідки воно це взагалі прийшло, це все?
Це конструкція людського мозку.
А те, що це там розказують нам ще якось там бабусі, дідусі, да, йде ну, з тих часів.
Ну, це все <clears throat> є, як то кажуть, просто у людини у однієї якісь забобони, а є групові забобони. Це все, якщо розказують бабусі, дідусі вам, то ви получаєте вже алгоритми, які були зроблені поколіннями.
Або тобто в нашій сім'ї цього не робиться, тому що це того-то, того-то, бо це було ось отак, отак, от, якщо там, якщо хтось зробить, то таке виходить.
Якщо взяти, от кажуть, нельзя обмітати Дівчину, тому що вона не вийде заміж.
Ага, бо не сиди на кутку, бо будеш без кутка, да.
Ну, типа того, але скільки, якщо провести статистику, скільки дівчат було обметано віником, і скільки з них прожили щасливе життя з чоловіком. Цієї статистики ніхто не веде, але можу вас запевнити, що воно не співпадає. І якщо у дівчини є цей забобон, вона просто себе буде <clears throat> цим забобоном добивати, що мене ніхто не візьме.
Програмувати.
Так воно і буде. Якщо
Тобто програмує, да?
програмування людини повинно було йти тільки в кращий бік. Не повинно воно. Тобто, якщо ви себе запрограмуєте на щось інше, то своєю енергетикою ви будете знищувати себе.
Угу. А от зараз якраз оце, якщо там себе програмувати, о, навіє на всякі афірмації.
Ну, афірмації це <clears throat> дивіться, є у вас такі якісь всякі програми, що мрій та багатій, та про інші всякі такі. Ну, от якщо ти хочеш собі круту машину, уявляй себе в ній, уявляй, як вона виглядає, зроби фотографію, там усе. І це, тобто, людина себе програмує, що в неї буде така машина. І ця програма, скоріш за все, справдиться, якщо до неї йти, а не просто сидіти, як то кажуть, сидить бомж, думає, що він хоче Мерседес, навіть знаходить картинку десь і думає, о, я хочу Мерседес. У нього він не з'явиться, тому що він до нього не йде. <clears throat> Усе до всього людина повинна йти. Тобто притягувати до себе енергетикою, але і щось робити для цього.
Угу. А наприклад, якщо хочеться якусь таку машину, тобі дається шанс, але друга машина.
Що більше часу і буває так.
Ну, можливо, взяти погодитись на цю машину, тому що якщо тобі щось піддають, це не просто так, а для чогось воно потрібно.
Підкидають. Угу.
Може, та машина, яку ти хочеш, вона буде ламатись у тебе через кожен місяць, а ця, яку тобі дають, вона буде надійна і в неї на більша кількість переваг на те, що ти хотів.
Тобто на це теж треба звертати увагу,
Так.
а не відмовлятися або якось там себе поводити, якось не
Енергетика людини буде притягувати те, що людині на даний момент потрібніше. Якщо ти хочеш машину, то енергетика притягне тобі ту машину, яку ти зможеш зараз купити, зможеш її обслуговувати, а також вона для тебе буде на даний момент найкращим варіантом.
натягую. Угу. Добре. Дякую за досить розгорнуту відповідь. Я думаю, що наші слухачі багато чого для себе зрозуміють.
І саме головне, алгоритми, які <clears throat> у вас вже є, на жаль, їх неможливо прибрати. Їх можливо замінити на більш якісь позитивні. Тобто, якщо у вас є алгоритм на те, що якщо вам перебіжить дорогу чорна кішка, у вас буде хріновий день. А ви замініть його на те, що в мене перебіжить дорогу червона кішка, ой, чорна кішка, то
Чорна кішка. Це буде на удачу, да?
я отримаю щось хороше від цього дня.
Угу.
Тобто у вас буде два алгоритми, <clears throat> на якому ви вже будете зациклюватись, то вже ваша справа.
Угу. Все залежить від того, що ми думаємо, як сприймаємо і які висновки з цього робимо.
Ну так.
Добре. Дякую вам за розкриту і дуже розібрану тему. Дякую.